Давай поїхали, блядь, завтра в Верховну Раду мобілізувати. От ти зупиняєш простих пацанів, так? Кошмариш, так?
Як поняти? Як поняти?
Ну так, понят, я лиш, сука, з бойових ось приїхав. А ти, блядь, м- а такі питання просто надоїло, що ти, блядь, пацани в нас в Рудниці, курва, окопи копають, братан, ти понімаєш?
Ну то які ж питання? Ну чого? Ти йшов в Рудниці.
В лісі сидять, блядь, з хати бояться вийти.
Пред'явіть, будь ласка, документи і.
На якому основанні? Скажи, на якому основанні я пред'явлю.
Ой.
Основання є? Яке основання? Я пред'явлю, братан. Скажи основання.
Що, він що, в розиску?
Блокпост.
Я в розиску?
Що, що?
Він в розиску?
А ну дивись, я в розиску.
А хто вам сказав?
Ну.
Ну, а чого ти зупинив?
Ну хто вам сказав, що ні?
Ну, яка причина зупинки?
Да, причина зупинки.
Причина зупинки. Ти мені назви причину зупинки, я.
На які я маю пред'явити документи?
Да.
Я в розиску.
Що зараз я вам показую? Хто вам сказав, що ви в розыску?
Ні, ну скажи мені, скажи причину.
Зараз показую вам документ.
Причину зупинки, не документ.
Блокпост.
Причину зупинки.
Та й що блокпост? На